Хотів би зазначити, що завдання, які були поставлені президентом України Віктором Федоровичем Януковичем на дві тисячі тринадцятий рік, і щодо національного плану дій, і щодо завдань стосовно виконання, усі вони виконані своєчасно, за що без, безумовно я і відзвітував перед президентом нашої держави на, на, на тому тижні. Також хочу наголосити, що опалювальний сезон в Україні йде спокійно, ресурсів вистачить. Уряд зробив усе необхідне для того, щоб забезпечити кожного громадянина нашої держави своєчасним постачанням теплої води, природного газу та електроенергії. Запасів вугілля на складах на сьогодні становить чотири цілих три мільйона тонн, мазуту більше ніж сто тисяч тонн. В П С Г природнього газу приблизно шістнадцять з половиною мільярдів кубічних метрів. Тобто все йде за планом в штатному режимі. Щодо виконання робіт міністерством у дві тисячі тринадцятому році. У дві тисячі тринадцятому році, наприклад, в місті Бар Вінницької області було введено в експлуатацію в дію нову лінію електропередачі в рамках заходів щодо оновлення енергосистеми України, яка надала можливість на повну потужність забезпечити використання гідроелектростанції Дністровської ГЕС, якщо призведе до заощадження близько двісті п'ятдесят мільйонів гривень на рік. А саме це зменшення спалювання мазуту та природнього газу. двадцятого грудня було урочисто введено в експлуатацію другий гідроагрегат Дністровської ГАЕС, і вона з введенням цього гідроагрегату стала найпотужнішою гідроакумулюючою станцією у Європі. Також міністерство не зупинюється, і сьогодні на уряді був прийнятий титул і економічне обґрунтування добудови взагалі першої черги цієї гідроелектростанції, а саме введення в експлуатацію вже третього гідроагрегату, який буде введений, за нашими розрахунками, в першому півріччі дві тисячі п'ятнадцятого року. В місті Вишгород під Києвом завершено реконструкцію та розширення електропідстанції триста тридцять кіловольт «Північна», яка буде урочисто відкрита в п'ятницю за участю прем'єр-міністра України. Це також серйозний масштабний проєкт, який введе до автоматизованої системи керування технологічними процесами для споживачів міста Києва. Ще один проєкт, масштабний, надзвичайно актуальний, це розширення Каховської ГЕС, будівництво Каховської ГЕС-два. Йдеться про скорочення пускових і маневрових витрат при роботі теплових станцій. Також це дасть можливість зменшити і заощадити кошти щодо спалювання природнього газу і мазуту на теплових електростанціях. Це відбувається розширення за рахунок фінансування проєкту коштів Є Б Р Р, ЄІБ та К Ф W. Загальна вартість приблизно проєкту чотириста мільйонів євро. Щодо вугільної промисловості, хочу вам доповісти, що на сьогодні прогнозні запаси вугілля в Україні становлять понад сто двадцять мільярдів тонн, в тому числі по захищеним запасам С один, тобто видобувним, близько шістдесяти мільярдів тонн. Цього достатньо для підтримки видобутку на нинішньому рівні протягом щонайменше чотириста років. Але ми працюємо над тим, щоб збільшувати видобуток вугілля, який піде надалі в переробку. Сьогодні вітчизняна вугільна промисловість повністю задовольняє наявний попит вугільній продукції на всіх теплових електростанціях та інших процесах, де використовується вугілля. Україна за умови активного розвитку вугільної промисловості може стати самодостатньою державою в частині енергозбереження. До того ж розширюються можливості і експорту вугільної продукції та її переробки. Як вам відомо, четвертого грудня у ході державного візиту президента України Віктора Федоровича Януковича до Китайської Народної Республіки, в якому і я брав участь, було підписано угоду з Китайською національною хімічною інженеринговою корпорацією та її дочірнім підприємством Wuhan Engineering про співробітництво та будівництво заводів з виробництва синтетичного газу в Україні.